Коли в районі Єськова відремонтують дорожнє покриття, під час наради в муніципалітеті представниця управління транспорту підняла питання від перевізника.
До управління звернувся перевізник, який обслуговує такий досить великий мікрорайон, як мікрорайон Єськова. Ну, всі ми знаємо, яка там дорога, але останнім часом це вже набуває критичної точки і постійно ламаються транспортні засоби, лопаються ресори, тому просила би уваги до цього питання.
Окрім погодних умов, затримка в цьому мікрорайоні ще те, що не всі ділянки під покриттям належать місту. Раніше йшлося, що муніципалітет звернувся до Міноборони про вирішення цього питання. Нині починають проєктування, поки на тих ділянках, що належать громаді, повідомив В О міського голови під час наради двадцять шостого березня.
Повідомляю публічно, як тільки Міноборони передасть місту ту частину цієї дороги, яка не є нашою власністю, ми, якщо це буде вміняємі терміни по календарю, щоб можна було роботи починати, ми готові виділити кошти і профінансувати роботи по вулиці Єськова, весь цей район, Льотна до Об'їзної, зробити там нормальну дорогу, тому що дійсно це в місті сьогодні, очевидно, найгірша дорога, яка тільки є. Гіршою знайти важко.
Нагадаємо, цього року також ремонтуватимуть частину вулиці Мазепи, де покриття давно потребує робіт. Раніше також йшлося, що ямковий ремонт мають виконати на понад двохсот вулицях.